Ви ще тут? Тарасе, не сердься на мене за це. Ну, я ж права. Давай на ти, добре? Дивись. Нам мало просто розкрити справу. Нам її ще до суду довести треба. Та так, щоб у адвоката підсудного не було до чого причепитися. Щоб у зловмисника не було жодного шансу уникнути відповідальності. Тим більше через те, що щось було не вилучено, чи хтось був не так допитаний. Ну, згоден? Я розумію, тобі зараз здається, що я відьма. Але нам разом працювати, милий вурдалака. І сьогодні ми показали, що у нас все може вийти. Вибач мені, будь ласка, якщо я тебе чимось образила. До завтра.